Доброго дня! Сьогодні дванадцяте січня, селище Ружин. Продовжуємо допомагати, допомагати військовим. Тільки що від, зробили відгрузочку, а наразі зараз будемо грузитися для людей, переселенців, які знаходяться в нашій громаді, саме в селищі Город, селі Городок. Це люди з Торецька та околиць Бахмута. От, зараз повеземо їм морозильну камеру, продукти харчування, одяг чоловічий, жіночий. Хочемо щиро подякувати Дарику Зачику з Німеччини та його команді, яка передає побутові прилади, і е, волонтерам із міста Львів, е, театр Львів. Е, щиро дякуємо, допомога необхідна, кількість переселенців збільшується, от, війна продовжується. Щиро дякуємо за допомогу людям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах і залишились без житла, і змушені переселятися і жити в певних таких умовах на чужині. Тому їдемо зараз туди і далі ще продовжимо світ. Я знаєте, що думаю? Дивіться, сьогодні як приїдемо, давайте, напевно, знімемо, як люди живуть, коротенько пройдемося, розкажемо, що це була школа. От, знаєте, ну, знову це ж історія.
Пройде там три-п'ять років, потім ніхто не згадає і взагалі не будуть розуміти, як було. Та навіть і зараз, я думаю, ви знаєте, там за кордоном, хто розуміє, де люди живуть, як живуть. Знову ж таки, що сільські жителі, ну, місцеві допомагають, по суті, годують людей, які залишились без житла, які переселяються, переселяються, в яких умовах живуть. Тобто, ну, це ще відносно добрі умови. От.
Да, це ж страшно залишити сьогодні без свого житла.
Да. Що це жит- Ну, як, військові будні, по суті, ми живемо, вже з цим змирилися, ми думаємо, що це, що це всі розуміють, що це всі знають. От. Я думаю, що треба буде просто пройти чисто історичні кадри, тобто, якби колись пройде час, на це все буде зовсім під іншим ракурсом будуть люди дивитися, будуть,
Значить, їдемо в село Городок.
будуть знати. Так, поїдемо в городок, де перес... ну, внутрішньо переміщені особи, там біля тридцяти чоловік, в основному пожилі, е, от, люди похилого віку, от, які залишились без житла. Це Торецьк, при... передмістя Бахмута. Ну, от, ну, теж знімемо маленьке відео, інтерв'ю може. От, веземо допомогу, веземо морозильну камеру, одяг, продукти харчування по змозі. Допомагаємо.
Я третій батько воює. Сміється, каже, мам, ви, ви не пропадете. Кажу, да ти третій мій онук.
Сьогодні нам привезли допомогу з Німеччини. Ми щиро вдячні, що у нашому приміщенні живуть люди В П О. У нас на даний момент тридцять п'ять душ, трошки воюють дві людини. О, і, і люди осталися без нічого, тобто вискакували із, вискакували із вікон, із дверей, без нічого прибули сюди. Це вже нам, це вже ця допомога неодноразова. Люди повдягалися, люди повзувалися, люди щиро вдячні, що за них ніхто не забуває. Також нас дуже, дуже тут нас багато, то нам потрібна ще машинка, яка стирає автомат, бо в мене тільки одна і нам мало. О, треба ще м'ясорубку, може є часом мікроволновки. Отака побутова, е, побутова техніка. Щоб люди бачили, що знаходиться у світі, робиться, нам ще потрібно телевізори. Бо тому що одні вміють дивитися по інтернеті, а є старенькі бабушки, що, що вони не вміють дивитися. І вони подивляться на телевізор і будуть знати, як наші хлопці воюють за нашу перемогу. Знаходимося в приміщенні дитячого садочка Ружинської селищної ради. На базі дитячого садочка знаходиться М Т П, тобто місце тимчасового проживання. Ось зараз ми подивимося, як люди наші проживають. Ось так наші люди облаштовують свій побут. Вони тут живуть, так як у себе вдома, тому що ми вже проживаємо півтора, півтора року тут, і людини, і кожна людина, кожна сім'я о, зробить свою кімнатку так, як вони жили у себе вдома. І це їхня домівка, хоч і тимчасова, але все ж таки домівка. Ми тут живемо як одна сім'я. Далі йдемо. Ось у нас так одинока людина живе, дивіться. Поодиночку бабушка живе теж. Хороші умови для проживання.
Добрий день. Да, треба телевізор.
Да. Зараз ми підемо на харчовий блок. Це, це у нас харчоблок, це у нас їдальня, де люди їдять, сніда, снідають, обідають, вечеряють. Ось бачите, у нас два холодильника, ну мало. Ще нам передали морозилочку.
Ну так, на майже п'ятдесят чоловік готовий.
Да. Да, е, селищна рада забезпечила людей поварами, тобто люди не варять самі їсти. У нас є дві людини, які займаються е, харчуванням, тобто їдять сніданок, обід і вечерю.
Бо у нас всі люди переважно пенсійного віку, старенькі бабушки. О, і вони за це щиро вдячні, що їх тут селищна рада Ружинська приютила, е, приїжджають, ось привезли громадянський актив Ружинщини.
Місце... Місцеві жителі ж допомогли.
Да, е, е, громадянський актив Ружин- Ружинщини дуже нам хорошо допомагає і одежею, і харчами, ось привезли вермишель, холодильника. О, як ми, ми дуже щиро вдячні.
Дякую, дякую. Все, все добре.
Все, удачі вам.
Все, дякуємо.
До побачення.
Все.
По
Дякуємо.
Просто ми це ми,
можливості будемо приїжджати.
Все, не забувайте за нас.
ми, ми хочемо вислати.
Все, до зустрічі.
Удачі вам, до побачення.
До побачення.